Вітаю вас! Яким був цей тиждень для військовослужбовців України і світу, пропоную переглянути саме зараз.
Сьогодні у випуску. Скільки військової техніки втратили та відновили наші Збройні сили за півроку? Хто з учасників АТО увійшов до складу Верховної Ради і чи вдалося це Савченко? Як за вбивство сина афганська жінка помстилась терористам Талібану та кому міністр оборони Росії Шойгу порадив підготуватись до війни?
До українських військових новин. Президент України Петро Порошенко заявив, що наша держава відновлює курс на євроатлантичну інтеграцію. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг зазначив, що Україна стане членом Альянсу, коли відповідатиме необхідним критеріям, та якщо захоче сама. Президент Росії Путін тим часом погрожує наступом. До Верховної Ради восьмого скликання, перше засідання якої відбулось двадцять сьомого листопада, ввійшло майже двадцять учасників АТО, які планують створити міжфракційне об'єднання. Українська льотчиця Надія Савченко, яка досі перебуває під арештом в Росії, надіслала електронну версію підписаної присяги народного депутата України. Днями почалась робота з підготовки українсько-американських навчань «Сібриз дві тисячі п'ятнадцять». Група наших військових моряків повернулась до Одеси з Неапольської конференції, де узгодили мету, формат, сценарій та склад учасників маневрів. Антонов зможе озброїти Україну винищувачами та штурмовиками, заявив гендиректор державного підприємства Дмитро Ківа. Розробку літаків цих класів українські авіабудівники пропонували ще дві тисячі шостого року. Рівненські волонтери підготували першу партію з сорока зимових маскувальних халатів і планують виготовляти по кілька десятків щодня. А учні дев'яностої львівської школи роблять маскхалати Кікімора. Скоро діти засвоять створення невидимого спорядження «Тінь». Старший лейтенант Володимир Гера, який першого вересня вивів з оточення чотириста бійців, потребує допомоги. Через поранення він досі прикутий до ліжка. На лікування у Німеччині для нього зібрали понад чотири тисячі гривень, але цього недостатньо. одинадцятирічний Тимофій Ландрів створив короткий анімаційний фільм «Україна переможе». Коли в школі запропонували підтримати бійців АТО малюнками, киянин задумав телероботу. І от що вийшло.
Україна – це велика квітуча держава. Вона славиться видатними письменниками, співаками, спортсменами. Та, на жаль, Україна не для всіх така, як є насправді. Деякі вважають її маленькою, нікчемною країною, яку можна обізвати, принизити та з легкістю захопити.
Але Україна – країна вільних людей, і вони будуть відстоювати свою свободу, навіть якщо це коштуватиме їм життя. Тому не будьте байдужими, бо за що українці проливали свою кров? За що Україна терпіла великі втрати? Невже за те, щоб вічно бути рабами? Україна – це вільна держава. Вона завжди її була і завжди її буде. Слава Україні!
Під час виконання спеціальних завдань в ході антитерористичної операції, зразкове виконання військового обов'язку, вірність військовій присязі та високий професіоналізм наказую нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком за військову доблесть капітана окремої аеромобільної бригади старшого сержанта Пастернака лейтенанта Лук'янчука відповідно до указу Президента України від дев'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року за мужність, самовідданість та героїзм, виявлені під час захисту незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України в ході проведення антитерористичної операції нижче поіменованим військовослужбовцям, у яких закінчиться строк вислуги в попередньому військовому званні, присвоїти чергове військове звання. Полковник Полторак. Снайпера дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади солдата. Територіальної цілісності України в ході проведення антитерористичної операції присвоїти чергове
Евро. Ну, все евро. Если в Чечне.
Случай, когда был совершен марш четыреста семидесяти километров, вот как бы по, по всей истории, по, по всем войнам.
Два терминала, старый и новый, полностью под нашим контролем. Но особенно ночью регулярно заходят диверсионные группы, которые работают с глушителем, с хорошим оборудованием, хорошо обученные, которых приходится постоянно гонять по зданию. Если старый терминал толково просматривает территорию вокруг себя, соответственно, новый не может выдвинуться на такую позицию, чтобы видеть э, в хорошем обзоре, и приходится постоянно ловить внутри. Пози- Ну, э, благодаря тому, что позиции грамотно расставлены, как бы постоянно каждый раз пресекаем все их попытки.
Наша дорога, якою нам переважно там привозять різні продукти, то її просто там засади сидять, там дуже тяжко добратися. Там раніше частіше возили, а зараз там просто зі всіх сторін там б'ють.
По броне тарабанит, осколки летят, взрываются эр пэ гэ перед машиной, сбоку машины. Попадали эр пэ гэ в колеса, разрывали колеса, э, вырывало мосты, э, пробивало бро- броню.
Решучий, выздоравливай, поправляйся там, ждем тебя.
На скорой. Ты мне сказал, часть моей заслуги. Все ребята вернулись.
Не одразу жителі міст та селищ Донбасу розгледіли в українських солдатах своїх визволителів і захисників. Надто брудною і цинічною виявилася московська пропаганда, що цілодобово промивала мізки людям зі сходу України. Людей лякали кровожерливими карателями, бандерівцями, які неодмінно розстріляють мирне населення. Але поступово більшість жителів шахтарського краю зрозуміли, як дурили їх ватажки псевдореспублік. А порожні обіцянки так званих лідерів бандформувань змінювались потужними обстрілами житлових кварталів. Практично одразу після звільнення населених пунктів від терористів військові завозили до місцевого населення воду, хліб, інші продукти харчування та речі першої необхідності.
Мы привыкли, что наши военные нас защищают, да. О том, что они еще нас и кормят, и поддерживают, это, конечно, неожиданно, приятно и огромная благодарность всем людям, которые принимают в этом участие.
Нині особливо небезпечно почувають себе мешканці селищ Дебальцеве, Кримське, Щастя. Майже щодня з артилерійських систем терористи руйнують їхні помешкання, пошкоджують комунікації.
Сегодня целую ночь стреляли. Целую ночь стреляли, и днем десять часов вот это бахкали. И вот только приехали вот, вот градом, вот тут вот только что.
І знову на допомогу потерпілим першими приходять військовослужбовці української армії.
Мы искренне признательны, что наконец-то на наш город обратили внимание, и благодарны всем ребятам военным, которые обеспечили доставку этой помощи, сейчас помогают нам в разгрузке.
На превеликий жаль, деякі голови селищних рад самоусунулись не лише від вирішення проблем населення, але й від співпраці з військовими, очікуючи, за словами постраждалих людей, приходу терористів. Селище Булавинське. Нещодавно сюди завітали представники Збройних сил України, аби зустрітися з місцевими жителями та вислухати їхні проблеми.
С августа месяца ни зарплаты, ни пенсии, ничего у нас нет. Вы понимаете, как нам жить? Как нам, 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 мы уже умираем, честно, мы умираем. Это невозможно. Пожалуйста, решите вопросы, кому мы подконтрольны, кому мы подчиняемся, кто за это отвечает.
Залишившись наодинці зі своїми труднощами та купою невирішених питань, жінки не змогли стримувати емоцій. Жінки не приховували, що вся їхня надія лише на військових. І ця надія була не безпідставною. Військові, які базуються в селищі, вже встигли чимало зробити для місцевого населення.
Общаемся с людьми, э, смотрим э, их нужды, восстановили им водопровод, э, восстановили подачу газа на сегодняшний день. Обращаем внимание на ситуацию, сложившуюся здесь, сотрудничаем с ними и пытаемся им помочь, потому что они в самом деле на сегодняшний день, ну, остались в беде. В беде. Видите, люди потянулись к нам, и результат налицо.
Он нас не бросил, организовал пенсионеров, вывозил в Артемовск, оказывал помощь при оформлении документов на пенсию.
А воду отремонтировал?
Воду отремонтировал опять комендант, а голова наш нас бросил, предал.
Прощаючись з жителями Булавинського, офіцери пообіцяли доповісти про їхні потреби нагору та сприяти надходженню до селища гуманітарної допомоги. І буквально через кілька днів на територію шахти в Булавинське прибули військові вантажні автомобілі з продуктами харчування та речами першої необхідності.
Они нас кормят, они молодцы. Мы приходим, они нам что-то выдают, нам дают, молодцы они. Вот, оберегают нас.
Під час розподілу гуманітарної допомоги селище почали обстрілювати терористи. Не виключено, що бойовиків хтось сповістив про надходження до Булавинського гуманітарної допомоги. На щастя, ніхто з мирних жителів не постраждав. Булавинці сподіваються, що незабаром вони зможуть отримати пенсії, а головне – запрацює шахта, їхня основна годувальниця.
У цей скрутний для України час військова допомога іноземних країн поки що обмежується обіцянками, тож нам варто покладатись на вітчизняну оборонку.
На сьогоднішній день в Збройних силах України сто відсотків техніки, яка була колись виготовлена за часів Радянського Союзу. Сьогодні ми багато техніки, враховуючи втрати, які понесли, поставили із баз і складів, в тому числі надлишкового майна. Це десь порядка шести тисяч зразків озброєння військової техніки. По нашим даним, сьогодні знищено тисяча двісті тридцять одиниць техніки. Але це в основному техніка, яка от бронетанкове озброєння, це ракетно-артилерійське озброєння і техніка, от, це автомобільна техніка. Тільки бронетанкове озброєння техніки знищено чотириста сорок п'ять зразків, три бригади механізовані. Причому ця техніка, вона краща. Це танки Т шістдесят чотири, це Б М П два, це Б Т Р вісімдесят. І тому на поповнення ми не можемо повністю компенсувати такими ж самими зразками. Тому і ми із баз і складів беремо те, що в нас є. Це і Б М П один, це Б Т Р сімдесят, це беремо Б Р Д М два. Крім того, збільшилась кількість, я вже сказав, батальйонів територіальної оборони. І тому виникла потреба їх укомплектувати важким озброєнням військової техніки. Від першого березня до сьогоднішнього дня відновлено, відремонтовано шістнадцять тисяч шістдесят одиниць військової техніки. Із баз і складів було подано порядка шести тисяч одиниць озброєння військової техніки. Було видано біля двохсот тисяч одиниць стрілецької зброї. Також видано біля десяти тисяч триста комплектів шин, більше двохсот двадцяти тисяч акумуляторних батарей. Я хотів би відмітити і волонтерський рух, тому що наша система використання державних коштів, вона така бюрократична, довготривала, а волонтери, вони точково, дуже активно от, допомагали вирішення нагальних питань. Наприклад, якщо волонтер взяв джип, вирізав дирку, поставив кулісу, поставив кулемет, і от є якийсь об'єкт ураження. Для того, щоб нам це зробити, наприклад, да, нам треба спочатку Т З, оперативно-технічні вимоги, це кучу бумаг, після того провести дослідну експлуатацію, прийняти на озброєння, підключити державне оборонне замовлення, потім його купити. Це буде два роки чи три роки це буде длитись. Так, під час війни робити не можна, а просто це преступно, як так говорити. З другої сторони, повністю відмовлятись від цього теж не можна. Тому що завдяки тим ГОСТам, які були закладені колись, да, От, той запас прочності, який ми говоримо, ця техніка, вона вже більше тридцяти років вона ходить. Ми чекаємо штурмові гвинтівки, які прийняті на озброєння «Форт» двох видів. Ми чекаємо пістолет «Форт», який теж саме прийнятий на озброєння, який в першу чергу буде поставлений на озброєння підрозділів спеціального призначення. Ці штурмові гвинтівки, вони вже обладнані коліматорними прицілами, які зовсім по-іншому вже дає можливість ефективно застосовувати цю зброю. По стрілецькому озброєнню, патронам стрілецьким, у нас сьогодні проблем взагалі немає. У нас такий запас, що на довгі-довгі роки вистачить для потреб Збройних сил України при активних їх, активному застосуванні. От. Сьогодні по деяким видам артилерійських боєприпасів у нас є проблеми, але сьогодні прийнято рішення і в державне оборонне замовлення буде включено для підприємств Укроборонпрома завдання про виготовлення цих боєприпасів. Я вважаю, що сьогодні Укроборонпром сьогодні має достатньо потужностей, достатньо наукового потенціалу, щоб цією задачею справитися і забезпечити Збройні Сили України відповідними видами боєприпасів. Проводиться певна робота по оснащенню нових зразків. Ми сьогодні до кінця року чекаємо отримання Б Т Р чотири, Б Т Р три. Очікуємо до кінця року такі контракти відповідно заключені. Ми сьогодні замовили безпілотні літальні апарати, сьогодні тут перемовини як на Україні, так і за кордоном. От саме я сказав, що вже польські мають бути поставлені безпілотні літальні апарати, і такі ж самі перемовини йдуть на Україні, от, департаментом розробок і закупівель. І е, до кінця року такі безпілотні е, комплекси повинні в нас з'явитися. У дві тисячі п'ятнадцятому і на період до дві тисячі сімнадцятого року е, планується велике переоснащення озброєння військової техніки, яка практично себе буде включить багато бронетанкового озброєння військового, в тому числі танків «Оплот», от, Б Т Р чотири, Б Т Р три. От, також розглянуто питання прийняття на озброєння і мінометів вітчизняних, гранатометів. Все купити ми сьогодні не спроможні. Якщо сьогодні можливо модернізувати, якщо брати, наприклад, артилерійські системи, вони сьогодні з достатньою дальністю стрільби, з достатньою потужністю. Необхідно сьогодні забезпечити засобами розвідки, забезпечити засобами управління, от, е, Забезпечити високоточним боєприпасом, і це на декілька порядків піднімає ефективність цієї зброї. Тому таким шляхом потрібно було йти. От. І цей шлях до кінця він, відповідно, не був використаний. Озброєння, воно повинно розглядатись в комплексі від порядку застосувань. По військові морські сили, то в основу нашої оборонної політики це є оборона наших рубежів. Не наступ, не якісь завойовничі війни, а саме оборона. І тому, відповідно, до цього в основу є противодесантна операція. Повинна бути серйозна комісія попрацювати із фахівців флота, із фахівців оборонного відомства, які повинні все ж таки визначитись з загрозами, які у нас сьогодні є, відповідно до цього прийняти рішення, будувати нам корвети чи модернізувати той парк, який є, який ще, до речі, нам і не віддали. І, от, і чи віддадуть нам його сьогодні, це теж під великим питанням. Винищувачі, які сьогодні є у нас, вони вважаються сучасними, і їхня модернізація, вона сьогодні, та, яку ми розглядаємо, вона дозволяє виконувати всі поставлені перед нами завдання, які мають бути. По вертольотам ми маємо великі проблеми. Враховуючи те, що завод Луганський залишився на території, які контролюються незаконним озброєнням формуваннями, сьогодні у нас є проблеми в ремонті. Це по лопатям, по редукторам. Сьогодні у нас є всі можливості і технології для модернізації Мі двадцять чотири і Мі вісім, саме в якому напрямку ми йдемо. От, напрямок перший – це от, захист від засобів ураження противника. Це станції «Квадрас», це відстріл теплових ловушок. Другий шлях – це управління озброєю. Причому воно повинно бути всепогодне. Тобто як вночі, от, так і повинно бути і днем. Сьогодні більш-менш такий серйозний банк, він має можливості повністю забезпечити всі рух всіх платежів по всій державі і не тільки державі, а може і за кордоном. От, це все діло грифоване, воно закрито, воно не має доступу інших осіб. От, тобто сьогодні є всі технології для того, щоб зробити в нас систему управління військами і зброєю в Збройних силах України. Для цього потрібно надійне фінансування. Така робота вже в Збройних силах України ведеться. В повітряних силах цей процес йде порядка п'яти останніх років. Я думаю, на протязі Десь року вони можуть завершити цю роботу. І, відповідно, після цього планується створення автоматизованої системи управління Збройних сил України.
І до міжнародних військових новин. Рівно двадцять років тому почалась перша чеченська війна, яка тривала майже два роки. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року російські танки провалили штурм Грозного. Через три дні президент Єльцин підписав указ про відновлення конституційного ладу в Чечні, а одинадцятого грудня у республіку ввійшли російські війська, які втратили там майже шість тисяч бійців. Афганська жінка за допомогою доньки та невістки помстилась за смерть сина поліцейського. Вони застрелили двадцять п'ять і поранили п'ять бойовиків Талібану. Інцидент стався у західній провінції Фарах. За цей рік у республіці зафіксовано рекордну кількість терактів, в результаті яких загинуло понад три тисячі осіб. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу пропонує запровадити обов'язкову військову підготовку в Академії Генштабу для керівників регіонів та органів влади Федерації. Так вони зможуть опанувати ази управління на випадок початку війни. Оборонне відомство Великобританії підписало контракт на придбання перших винищувачів п'ятого покоління еф тридцять п'ять бі Lightning два. Партія налічує чотирнадцять літаків, чотири британці отримають до дві тисячі шістнадцятого, решту до вісімнадцятого року. Рада оборонних закупівель при Міноборони Індії затвердила придбання за кордоном артилерійського озброєння на суму два з половиною мільярди доларів. Мова про вісімсот чотирнадцять ста п'ятдесятип'ятиміліметрових гаубиць. сто закуплять у готовому вигляді, а решту планують збирати в Індії. Американський інженер з Ліверморської національної лабораторії імені Лоуренса розробив код, який унеможливлює несанкціонований доступ до ядерної зброї. До цього застосовувались способи, коли ключі роздаються кільком відповідальним особам, або система безпеки вбудовувалась у саму боєголовку.
Цим я завершую випуск. Дивіться нас на обласних телеканалах, знаходьте у соцмережах та на Ютубі. Не пожалкуєте.